Сьогодні почалася, ну, фактично інформаційна атака на начебто приближаючуся агресію і начебто два останніх мирних дні на території України. Хочу відмітити наступні речі. Всі наші органи, Міністерство оборони, Прикордонна служба, Міністерство внутрішніх справ працюють в штатному режимі. Продовжується робота по організації виводу наших військ. Продовжується робота по звільненню заручників. Так, я надіюсь, якщо не буде форс-мажору, через буквально вже декілька годин буде звільнена чергова партія заручників. Це капітан другого рангу Савенко, це старший лейтенант Філіпов, це головний старшина Атаян та головний старшина Хміль. Що стосується ситуації по північним, східним та південним кордонам нашої держави. За останні декілька днів нами не зафіксовано активізації російських військ. Ситуація стається стабільною. Війська Міністерства оборони, прикордонники та внутрішні війська повністю відмобілізовані і розвернуті. З точки зору аналізу ситуації, я смію вас завірити, що ми в стані повністю блокувати любі провокації на наших північних, східних, південних кордонах. Інформація, яка час від часу з'являється, говорить про її спланований характер. І, на жаль, я хочу вам сказати, що для національної безпеки на сьогоднішній день одним із найбільших дестабілізуючих факторів якраз з'являються спроби Російської Федерації, використовуючи своїх агентів впливу, дестабілізувати ситуацію зсередини. Смію вас завірити, що за останній місяць обороноздатність нашої армії, наших силових органів зросла в рази. Ми повністю відмобілізовані. Кабінет міністрів виконав взяті на себе зобов'язання, фінанси пішли у війська. Ми зараз розвернули максимальне наше угрупування. За роки, до речі, незалежності такої боєздатної армії, як зараз, і по кількісному, і по моральному, і по матеріальному забезпеченню у нас ще не було. Звичайно, ми отримали армію в розрушеному стані, але кожен день ми нарощуємо наш оборонний потенціал, кожен день ми зміцнюємо оборону нашої держави, і ви, як журналісти, самі це висвітлюєте, повністю концептуально замінена концепція закриття кордонів, відмобілізовані всі прикордонники, і смію вас завірити, що ситуація стабільна, під нашим контролем, і в нас достатньо сил і заходів, щоб відреагувати на будь-яку провокацію агресора. Що стосується Намірів держави. Ви знаєте, що ми об'явили про вивод військ. В даний момент погоджуються технічні деталі. Переговори йдуть надзвичайно важко. Провокації зі сторони російських окупантів йдуть постійні. Але як би там не було, наші робочі групи, наші переговорні групи, наші спеціалісти з Міноборони, внутрішніх військ, ми виконуємо поставлені завдання і навіть надіємося, що найближчими днями ми почнемо вивід військ зі зброєю, з технікою і з українськими прапорами. Які запитання?
Прошу запитання, якщо є, колеги.
А могли б ще уточнити? Тобто, якщо завтра на прес-конференції, яка, можливо, відбудеться, Янукович скаже про те, що йде визволяти Україну, а українська армія готова боронити східні кордони. От якщо це стане.
Я дуже хотів би, щоб Янукович хоча б один крок зробив на українську територію. Це значно би спростило дії нашим слідчим органам, і це значно упростило би ситуацію всередині країни. Янукович, на жаль, це дешева маріонетка Кремля. Вони його використовують уже для дрібних якихось піар своїх акцій, і це вже не має ніякого значення.
Телеканал АТР, будь ласка.
Кримсько-татарський телеканал АТР, Анвар Деркач. Пане Пашинський, сьогодні в умовах фактичної війни з Російською Федерацією силові структури України видали на вимогу Генпрокуратури Росії громадянина Мігаєва, чеченця, якого в Росії звинувачують у веденні бойових дій проти російської влади. Я можу зрозуміти, що українська влада не любить мусульман, але де здоровий глузд, коли ворог мого ворога є другом апріорі? Поясніть, будь ласка, логіку дій влади української в цій ситуації, яка сьогодні не є очевидною. Дякую.
Я категорично не погоджуюсь з вашою тезою, що українська влада не любить мусульман. Це знову ж таки одна із провокацій, яку вкидають. Це брехня і провокація. А щодо громадянина Мігаєва, якщо ви мені дасте додаткову інформацію, я відреагую і розберусь в ситуації.
РІА Новості, будь ласка.
Чи є вже якась нова інформація, яку ви могли б повідомити щодо переговорів Міністерства оборони України та Росії по виводу військ українських, так? Тому що ми, наскільки знаємо, це вирішується саме на тому рівні, як нам повідомляли. І виходячи з цього, коли українські військові, останні українські військові з сім'єю покине Крим, за вашими прогнозами?
Хотілося б звернути увагу, що мова йде про евакуацію з тимчасово окупованих територій десятків тисяч людей, десятків тисяч тонн вантажів, тисяч і тисяч контейнерів. Такої, ну, масштабу такої проблеми перед державою України ще не стояла. Я переконаний, що якщо ми всі разом Всі гілки влади, все наше суспільство витримаємо декілька днів оці інформаційні та провокаційні удари Російської Федерації, ми повністю реалізуємо цю програму. Створений на базі Кабінету міністрів штаб по евакуації, ви знаєте, віце-прем'єр Гройсман його очолює, цивільного населення. Створена координаційна система координат на базі Міністерства інфраструктури. Готуються потяги, готуються контейнери. Це колосальна робота, вона робиться 24 години на добу, повірте мені. Найближчим часом, я надію, що ми вийдемо вже на фізичне переміщення. Ви знаєте, що значна частина людей вже вивезена, і я переконаний, що нам вдасться вивезти значну частину тих цінних вантажів нашого Міністерства оборони і внутрішніх військ.
А уточнення щодо переговорів Міноборони України та Росії, на якому етапі зараз вони?
Росія фактично являється окупантом Крима, і ніяких офіційних переговорів ми з окупантами не ведемо.
Радіо Свобода, будь ласка.
Щодо концентрації російських військ на західних кордонах, на східних кордонах України, тобто ця інформація відповідає дійсності, тобто що розвернуті польові госпіталя, штаби.
Я давав уже відповідь, просто акцентую її. За останніх декілька днів ніяких кардинальних змін на наших східних кордонах не відбулося. В перший день розвернення операції, спецоперації і російських військ в Криму були розвернуті війська. Дякуючи мужності нашим військовим, в тому числі в Криму, дякуючи тій політиці, що ми проводили, нам вдалося на сьогоднішній день сконцентрувати адекватні військові угрупування проти тих російських формувань, які є на нашому кордоні. Цих сил достатньо, щоб блокувати любі прояви агресії чи провокації.
А щодо заяв Сполучених Штатів навіть щодо того, що концентрація військ збільшується на кордонах.
Я не коментую заяви Сполучених Штатів, просто вам, як журналісту, хочу сказати, що секретні заяви і поява їх в пресі, завжди має якийсь термін.
Юрій Стоянський, військове телебачення. Я хотів спитати, чи є для військових конкретний план дій поблизу Херсона, тому що багато там є новин, що в морі поблизу Херсона вже російські кораблі знаходяться.
В морі поблизу Херсона немає російських кораблів, це перше. По-друге, всі небезпечні напрямки, в тому числі висадків десантів, нами блокуються. Війська, які зараз відводяться з Криму, переформуються, і цими військами, і не тільки цими, буде посилена наші морські, в тому числі, кордони. Ви знаєте, що у нас головне угрупування морської піхоти, бригада берегової оборони було в Криму. Зараз ми терміново переформатовуємо ці частини і підкріплюємо їх іншими частинами.
Я маю на увазі, чи не повториться кримський сценарій в Херсоні? Чи є конкретний план дій для військових, щоб потім ніхто не казав, що немає конкретної вказівки?
Я втретє повторю, що на сьогоднішній день на всіх напрямках небезпечних, в тому числі в районі Чонгара Перекопа, розвернуті наші потужні угрупування. І, звичайно, план у них є. Ви можете поїхати подивитися, що ваші колеги там були. Там є багато, ви як журналісти багато робите, щоб висвітлювати їх побут, їх настрої і таке інше. Вкотре повторю, що сил, які ми розвернули, в тому числі на цьому напрямку, достатньо, щоб блокувати любу агресію, любі провокації.
Більше запитання є, колеги?
Дякую, дорогі друзі, і хотів би ще раз звернутися до вас. Проти нас іде не тільки військова агресія, проти нас іде інформаційна війна. І, на жаль, завдяки цій інформаційній війні головні проблеми на сьогоднішній день нашої держави уже навіть не на східних кордонах. Головні проблеми – це всередині нашої країни, де наші опоненти, наші вороги використовують любі можливості для провокацій і дестабілізації ситуації. Якщо ми не допустимо дестабілізації, ми виграємо це протистояння.